Цей ремонт, як і всі інші, представлені на нашому каналі, контролюються Австрійським інститутом будівельних захистів.
Доброго дня, вересень 2025 року. Звітуємо з будівництва Рітенфурт, містечко поблизу Відня. Підвал відремонтований приблизно 10 років тому під офіс. Після цього періоду знову потребує більшості ремонту. З цієї причини, що при реалізації попередньої не було враховано правильної ізоляції, а лише використано так звані штукатурки Санір UC, які за назвою повинні такі стіни квазі відремонтувати і захистити, а загалом є короткочасним рішенням, яке призводить до того, що в період від 5 до 10 років максимум такі поверхні потребують ремонту. Після вимірювання вологості виявилося, що волога піднялася тут на висоту приблизно 1,5 метра. Традиційно ми збили штукатурку, потім поверхні були відшліфовані, очищені від пилу, додатково зволожені та оброблені в техніці Airlace нашим засобом для глибокого ґрунтування NCT Crystal. Потім, після висихання на наступний день, були нанесені шпаклівкою матеріалом NCT CEM, який є ізоляцією, що підтримує дію матеріалу NCT Crystal. Ці обидва матеріали гарантують 100% ізоляцію таких стін. Основою в цій будівлі були блоки. У цих блоках додатковий ризик полягає в тому, що вони не були заповнені, а порожні. І тут особливо треба бути обережним, щоб підготувати це, по-перше, обережно кування, а друга річ – провести ізоляцію дуже ретельно, бо в цих блоках з часом збирається вода, щоб ця стіна мала повну міцність. Окрім цих ізоляцій, ми додатково нанесли штукатурку термолайма. Це вапняна штукатурка, яка через 2 місяці набуває повної водонепроникності, як і попередні продукти, і разом з ними створює таку потрійну бар'єру. Всі ці три продукти здатні витримати тиск води близько 10 бар, що означає приблизно 100 метрів водяного стовпа. Після 2 тижнів стіни були зашпакльовані та пофарбовані. Тут ми використали глибоко дифузійні шпаклівки та мінеральну фарбу NCT. Як видно, всі приміщення були заздалегідь добре захищені, в кінці також були доповнені плитки.
Уся робота складається з першої фази 5 днів для двох людей. Друга фаза – це 2 тижні, пізніше 2 дні, тобто шпаклювання, фарбування, очищення будівництва, видалення сміття. Усе коштувало приблизно 30 тисяч злотих, тобто матеріали та робота разом з 30-річною гарантією на сухі стіни.
Якщо вам сподобався відео, поставте лайк і підпишіться на наш канал, щоб отримувати більше порад з будівництва. Дякуємо за увагу і до зустрічі в наступному випуску.